Є у вас таких само копії для іншої сторони?
Примірника немає на інших.
Так, знайомитися.
Не потрібно, ваша честь. Там для мене нічого нового немає. Це чітко показує роботу поліції, зокрема слідства. Тут, як кажуть, все видно. Дякую. Що навіть не знайшлось примірника.
Чи можна буде на стадії, стадії слухання справи закінчити?
Не заперечую, ваша честь.
Прошу.
Не заперечую, ваша честь.
Яка ваша думка?
На розсуд суду.
То яке процесуальне рішення було прийнято за звернення Каланчі?
Складено довідку про результат розгляду матеріалів перевірки за зверненням Дмитра Каланчія, яка надана копія вам справи.
Відомості не внесено.
Відомості не вносилися.
Відмовлено внести відомості.
Так.
Яким чином?
Шляхом прийняття рішення мною керівником слідчого відділення щодо скерування матеріалів на розгляд до порядку вимог закону України про звернення громадян. Копія даного супровідного листа є долучена до вказаних матеріалів, які вам надано.
Пане Іванович, вам було скеровано заяву про е, вчинення кримінального правопорушення.
Так.
То яке рішення було вам прийнято?
Про не внесення.
Внесено відомості чи відмовлено?
Про невнесення відомостей до Є Р Д Р.
Яким чином ви це оформили?
Оформлено шляхом долучення до матеріалів перевірки супровідного листа щодо скерування начальником відділення поліції для розгляду.
А, відповідно до закону України про звернення громадян даної заяви.
Є тільки два варіанти. Можна внести відомості або відмовитися внести відомості. Пан, пан Юсип відповідає про те, що вам, вашому керівнику. Проведення, що призначена експертиза. Час проведення справи зупинено. Ви вважаєте, що мають місце цивільні правові відносини?
Звичайно.
Яка ваша думка?
Ваша честь. Законодавством України чітко передбачено. Заява, скарга до суду з приводу невнесення відомостей в Є Р Д Р. Тут не може бути ні цивільно-правових, ніяких. Є кримінал, який вчинений згідно пана, відповідно до е, і надання збитків, в подальшому, я так думаю, це буде панові Петрові, який зараз перебуває в Чехії. І там взагалі цілий масив знесено і частково землі захоплені. Там сунуті межі на всьому масиві. Це я вже знову ж забігаю наперед, порушую закон.
Які цивільно-правові відносини? Причому тут, до чого тут цивільна справа до криміналу? Чітко людина каже, я нічого не підписував, нічого не писав, ніякі заяви не подавав. Все, крапка. Є стаття двісті чотирнадцять пункт один. На протязі доби відомості мають бути внесені. Відомості не внесені. Подана скарга. По справі мене ніхто не, допит... не взяв ніякі пояснення, нічого. Дали телефон, щоб я, не дай Боже, до них не дозвонився. І до чого оце от, ці от папірі на скору руч зібрані, зліплені, що ні на яку голову не налазять. Ми не розглядаємо постанову слідчого про закриття кримінальної справи. Ми розглядаємо скаргу про невнесення відомостей в Є Р Д Р. Все, крапка. Законом чітко все регламентовано передбачено.
Так, прошу, що суд просить?
Підтримую скаргу у повному обсязі, прошу зобов'язати слідчий орган внести відомості в Є Р Д Р та почати досудове розслідування. І в подальшому і у нас вся кримінальна справа готова. Внесли відомості, ми їм все надаємо. Ми вже всю роботу за них навіть зробили.
Що суд треба, готово тут <laughs> справу до суду.
От і все. Лиш треба щось робити. У мене все, ваша честь.
Що я
Ваша честь. Е, Відмовити задоволення скарги, так як така щодо е, скарги, поданої на внесення відомостей, зобов'язання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, так як така, що є передчасною та необґрунтованою, оскільки стосується заяви, яка не має ознак кримінального правопорушення. Тому прошу відмовити.
Суд видаляється письмовий, пан письмовий оголошено завтра в дев'ять годин тридцять хвилин.